А так ми зараз розуміємо. Якщо в нас медицина, то Дмитро Васильович у нас займається чітко медициною. О, Тарас Дмитрович, він взагалі пішов, да, він, <clears throat> це учасники фонду благодійного, які дуже, дуже, дуже працюють на цьому напрямку. Я думаю, будемо привлекати ще більше донорів і щоб ще з більшою допомогою. Не тільки ліжка, а може що-небудь таке посерйозне обладнання. Ну, я не медик, але Дмитро Васильович вже составив списки, це і в Маріуполь потрібно там скорі допомоги укомплектувати. І для лікарні, я думаю, з Оленою Вікторівною це все обговорите. Те, що потрібно, будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб можна було вам допомогти. І не тільки вам, а всім українцям, і всім лікарням, і не тільки. І ви знаєте, з ваших слів мені дуже-дуже приємно, що коли ви сказали, що громада підключається, приходять, допомагають, це саме основне, дійсно, війна війною, а це об'єднало громаду України, і ми дійсно стаємо таким українським, крепким народом. Так що щиро вам дякую за те, що ви так дуже гарно, строго, строго, ну і лагідно, <laughs> і лагідно обращаєтесь з пацієнтами, тому що дійсно хлопці пройшли таке, що нікому такого не пожелаєш. І дай Боже, щоб швидше це все закінчилось, і ми тільки приймали їм, робили масажі, от, ну і все таке більш приємне.